Доброго дня, малята! Хочу розповісти розповідь про дівчинку Даринку. Уважно слухайте. Вранці Даринка прийшла до лісу і побачила там багато великих і маленьких ялинок. Потім дівчинка знайшла стежку і пішла по ній вперед до галявини. А посередині галявини ріс величезний дуб. Праворуч від дуба росло багато квітів, а ліворуч виднівся пеньок, на якому сиділа білка. У небі вгорі яскраво світило сонечко та плели маленькі білі хмаринки. А внизу під дубом хитра лисиця вирила собі нірку. У лісі Даринці було тепло і затишно, але сонечко стало сідати і почало темніти. І Даринка вирішила повернутись додому. Ось така розповідь про дівчинку Даринку. Сподіваюсь, вам сподобалась і ви уважно слухали. Запитання. Пригадайте, скільки ялинок побачила Даринка в лісі? Багато чи одну? Багато великих та маленьких ялинок. А яке дерево вона побачила посередині галявини? Даринка побачила дуб посередині галявини. А що росло праворуч від дуба? Праворуч від дуба росли квіти. А що було ліворуч? А ліворуч виднівся пеньок. А хто сидів на пеньку? Вірно, білка.
Скажіть, малята, де була лисичка? Лисичка була внизу, під дубом. Вона вирила там собі нірку. Діти, скажіть, коли Даринка вирушила до лісу? Вранці. А коли почало сонечко сідати? Ввечері. Уважно розгляньте малюнки та назвіть частини доби. Ранок, день, вечір та ніч. Самостійно знайдіть і покажіть ці частини доби.